Вони додавали до молока три спеції, і ось що сталося за місяць. Цей старовинний рецепт знали ще наші дідусі та бабусі. Вони називали його золотим молоком і використовували, щоб позбутися здуття, важкості, болю та дискомфорту в животі. Готується він просто. Увечері підігрійте склянку молока, додайте половину чайної ложки куркуми, трохи меленого імбиру і щіпку кориці. Добре перемішайте, доведіть майже до кипіння і відразу зніміть з плити. Коли молоко охолоне, можна додати трохи меду. Пийте теплим перед сном. Куркума знижує запалення і допомагає організму очищатися. Імбир покращує травлення і зігріває, кориця стабілізує цукор і заспокоює нервову систему. За місяць такого вечірнього ритуалу багато хто відзначає, що сон стає міцнішим, минає важкість після їжі і поліпшується загальне самопочуття. Наші предки знали, що для здоров'я і сили до старості передусім треба дбати про шлунок і кишківник. Ми в центрі Болотова також дотримуємося цієї істини, яку сьогодні підтверджує і офіційна наука. Для вас ми підготували зрозумілий комплекс кроків, з яким ваш шлунково-кишковий тракт буде чистим і здоровим, а важкість, здуття, спазми і біль відступлять. Напишіть у коментарях слово «кишківник», і я зніму більше відео на цю тему.